Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Я радий вас бачити на моєму YouTube каналі. Сьогодні я хочу з вами поговорити про цінності людського життя. Власне, що таке цінності людського життя? Ми сьогодні будемо її роздумувати про те, що насправді означає людське життя, які цінності мають бути в центрі нашого існування. Життя. Це слово ми чуємо щодня, але часто ми не задумуємося над його глибинним змістом. Кожен із нас прийшов у цей світ з певною метою. І хоча ми не завжди розуміємо цю мету, Господь дає для кожного з нас свій план, свою дорогу, якою ми маємо пройти. Як сказано у Священному Писанні, знаю, що Господь учинить суд пригнобленим і справедливість бідним, і будуть праведні прославляти ім'я Твоє. Непорочні оселяться перед лицем Твоїм. Це нагадує нам, дорогі у Христі брати і сестри, що Бог завжди стоїть на боці праведних і непорочних, що Його справедливість торжествує, а наші добрі діла не залишаються непоміченими. Цінність людського життя вимірюється не кількістю років, а якістю наших вчинків. Бог дав нам життя, але ми відповідальні за те, як ми його проживемо. І тут перед нами постає просте питання: що робити, щоб жити цими християнськими справжніми цінностями? Відповідь на це питання можемо знайти в Євангелії, у вченні Ісуса Христа. По-перше, це любов. Ісус сказав: «Полюби Господа Бога своїм серцем і всією душею своєю, і всім розумом своїм. Полюби ближнього, як самого себе». Любов є основою нашого існування. Це не просто якась там емоція, але і свідомий вибір жити для інших, служити ближнім, нести світло там, де панує темрява.
Любов до ближнього – це не лише якісь там гарні слова, це вчинки. Пам'ятаєте, як Ісус навчав? Бо я голодував, і ви не дали мені їсти. Я спраглий був, і ви не напоїли мене. Я був чужинцем, і ви не захотіли прийняти мене. В кожному, в кожному нашому ближньому маємо бачити самого Христа. І наша турбота про них – це турбота про Бога. По-друге, це правда. Свята справедливість. У світі, де так багато неправди і кривди, ми покликані бути носіями істини. Пізнайте істину, і істина визволить вас, каже Господь. Ми повинні жити так, щоб наші вчинки і слова були правдивими, справедливими і милосердними. По-третє, це віра. Віра – це наш зв'язок з Богом. Це те, що тримає нас на правильному шляху, коли навколо все тремтить і розсипається. Як часто ми забуваємо про важливість віри в нашому житті. Ми покладаємося на власні сили, забуваючи, що без Божої допомоги нічого не зможемо зробити. Як сказано в Писанні, без віри неможливо догодити Богові. Тому наша віра повинна бути живою, вона повинна бути дієвою, вона повинна надихати нас на добрі справи. І нарешті це надія. Життя може бути складним, але християнська надія дає нам силу не здаватися. Апостол Павло говорить: бо надія не засоромить нас, бо Божа любов вилита в наші серця через Святого Духа, що даний нам. Надія – це впевненість у тому, що Бог ніколи нас не залишить, що, попри всі випробування, ми не одні. Отже, дорогі у Христі брати і сестри, цінність людського життя полягає в любові, правді, вірі і надії. Це ті орієнтири, які повинні вести нас у нашому житті. Кожен з нас, кожен наш день – це можливість змінити себе і світ навколо на краще.
Не забуваймо про те, що ми живемо для того, щоб Бог нас любив. І для того потрібно нам ставитись до Нього з любов'ю. І з любов'ю ставитися і до наших ближніх. І з вірою в те, що наші ближні відчують наші зусилля, і тоді вони матимуть сенс з надією проживати кожен свій день. А Бог зверху все бачить. Нехай Господь благословить кожного із нас і допоможе жити так, щоб наше життя стало джерелом благословення для інших. Амінь.